Так, тобто сьогодні розглядаємо ми бібліотеку Turtle. Щоб її підключити, ми повинні написати е, import і далі прописати дану бібліотеку, тобто це у нас буде turtle. Отак. Далі. Е, вона нам фактично буде або дозволяти працювати із даним об'єктом. Е, щоб нам до нього звернутися, до цієї черепашки, ми таки повинні написати turtle, і у нас є певні методи, які дозволяють нам працювати з ним. Е, ми можемо змушувати, фактично він там створить нам об'єкт, яким ми зможемо керувати за допомогою відповідних команд. У нас їх є чотири основних: це right, forward, left і backward. Одні з них заставляють його рухатися, дві інші заставляють його повертатися. От якщо я напишу forward або скорочено, можна використовувати F D. Фактично це одне і те саме. І пропишу stop. Що воно нам зробить? Давайте я його зараз запущу. Воно моргнуло і все. І далі ми нічого побачити не можемо. Щоб ми могли побачити, в кінці ми ще повинні дописати main loop. Main loop – це метод, який робить затримку віконечка, і ми можемо його е, дивитися, доки самі не закриємо. От. Є, от з'явилося таке віконечко, поки я не натисну на хрестик, як ми бачимо, програмка у мене висить. Е, Forward сказав нам, що ми проходимо от таку от відстань, тобто сто пікселів фактично. Ось наш об'єкт, який ми керуємо, він у нас з'являється по центру, і фактично відносно цього центра ми можемо рухатися. Ми так само можемо даного персонажа повертати. Щоб його нам повернути, ми звертаємося так само, пишемо turtle і використовуємо поворот, це в нас left або right. Я хочу, наприклад, повернути ліворуч. Можу прописати left, або знову ж таки скорочення, це в мене буде L T. Далі я хочу повернути на якийсь там кут, хай це в нас буде сто двадцять. І щоб побачити, що буде відбуватися, далі я хочу знову ж таки пройти вперед, знову ж таки forward, і прописую сто. Запускаю і бачу, що от я от пройшов отаку от відстань. Є? Є. Можу там далі прописати, написати ще turtle, але якщо вам ліньки писати кожного разу turtle, а буває це доволі таки е- ліньке це все зробити, е- я вгорі, коли підключив бібліотеку, можу прописати наступне, е- наступне. Тобто я прописую S і T. Тобто далі я кажу кодові, в принципі, що я до оцієї бібліотеки буду звертатися як до буковки T. Це фактично як зміна є. Бачимо, що воно мені тепер все підсвітило. Е, тобто воно його тепер не сприймає як turtle, і воно його хоче побачити як просто T. Тепер я можу писати через T. T, крапочка, і знову forward. Давайте ми тоді всі скажемо, у нас є ще е, backward, ось backward, і відповідно ще right. Ну, в основному backward дуже рідко використовується, це тоді, коли вам потрібно піти назад. А назад, ну, доволі таки е, рідко це все діло використовується. Так, можу ще раз от даже взяти, копіювати і от його запустити. Як ми можемо побачити, я намалював щойно трикутничок. Так, і даний трикутничок, якщо захотіти, я його можу навіть зафарбувати. Для цього я можу встановити певний колір і сказати програмці, коли саме я хочу це все діло почати зафарбувати. Тобто я прописую T, крапочка, задаю йому колір, прописую color, і всередині я можу задати відповідний відтінок. Написав red, запускаю, бачимо, що тепер він у нас червоного. Тепер, якщо я хочу, щоб от в мене вони лінії пересікаються, тоді я можу сказати, щоб він у мене зафарбувався. І це відбувається за допомогою двох команд. Одна на початку, коли, скажімо, починає точку відліку і говорить, що от звідси до от звідси ти повинен мені його зафарбувати. Все, що буде тут, воно повинно бути зафарбовано. Тому отут я прописую T, крапочка, і в нас є така команда, як begin fill, тобто початок, і інша це у нас буде end fill, завершення. І от воно малює, і в кінцевому результаті воно мені його зафарбувало. Таким чином я зафарбував оцей трикутничок, який щойно намалював. Далі давайте я просто пройду вперед і ми подивимося, що у нас буде. І крапочка. І ще давайте на сто п'ятдесят. сто п'ятдесят пікселів. Але що я хочу зробити? Я, наприклад, хочу м- задати товщину лінії. Товщина лінії я можу задати через ті крапочка. Або е, є два методи, це у нас pen size, або, і там, якщо видно, написано width, або просто написати width. Що так, що так, воно нас буде розуміти. Ще раз запускаю і бачимо, що товщина лінії у нас стала більша. Якщо я напишу десять, Ну, то ми бачимо чіткість цієї лінії, да, що вона у нас явно стала набагато більше. Далі, що ми можемо ще зробити? У нас є ще е, метод, який дозволяє нам переміщуватися в будь-яку точку, яку ми скажемо. Це у нас, е, цей у нас метод називається goTo, тобто піди кудись то там. І бачимо, у нас тут зміні є x, y. То фактично ми задаємо йому координати. Е, якщо це буде нуль, нуль, ми попадемо в центр, звідки ми починали. І воно як з математики, у нас є декартова система відліку, там, де в нас є чотири чверті. І ми можемо задавати, куди ми хочемо потрапити. Наприклад, по x я напишу мінус п'ятдесят, і по y хай у мене буде сто п'ятдесят. І поглянемо, що у нас вийде. Отак, ну то я пішов угору. Є, є. Так, і ще з одних, що ми таке можемо цікаво робити, це е, піднімати оцей олівчик, от, щоб у нас не було цього сліду, якщо ми не хочемо, щоб за нами був слід, е, ми пишемо ось тут T, крапочка, і у нас є такий гарний метод, як pen up і pen down. Тобто pen up піднімає, а pen down буде нам його опускати. Так, ну і давайте ми там далі, я через go to, або, наприклад, ще один використаю, доволі непоганий. Це у нас є е, home. Але фактично, якщо ми напишемо go to нуль нуль, е, це буде означати те саме, що і тут. Тобто home повертає нас в початкове положення, звідки ми починали це все діло а, рухатися. Так, запускаємо і можемо побачити, що ось тут рисочки в нас не стало, да? І воно почало малювати далі після того, як ми опустили, home повернулися назад. Так, і щось іще таке можна. Давайте подумаємо, що сказати. Forward ми зробили, go to у нас є. А, і ще один цікавий. Це у нас є такий метод, як T-shape. І цей shape дозволяє нам задати оцей об'єкт, який у нас є. На початку, як ви бачили, це трикутничок, але цей трикутничок ми можемо змінити там на circle, на стрілочку, і навіть можемо написати тут е, того самого turtle. І коли я його запущу, Ми можемо побачити, що там у нас рухається черепашка. От, тобто тут тепер е, з даним об'єктом у нас застосовується черепашка.